Мене звуть Катя. Ніколи б не подумала, що просте бажання стати трохи світлішою обернеться для мене такою реальністю. Мені завжди подобалися блондинки. Їхня легкість, сяйво, ніби з ними в кімнаті стає світліше. Я довго вагалася, але в якийсь момент вирішила – все, пора. Записалася в один модний салон, про який усі говорили. Майстер запевняв, що все буде гаразд. Навіть показав фоторобіт. Дівчата виходили від нього, немов із реклами шампуню. Процедура тривала довго, близько 4 годин. Волосся знебарвлювали кілька разів, потім тонували, наносили якісь маски. У моменті все здавалося нормальним, хіба що шкіра голови пекла трохи сильніше, ніж я очікувала. Він сказав, що це нормально, реакція на освітлювач. Я вийшла з салону щаслива. Волосся було світлим, блискучим, я ледь себе впізнала в дзеркалі. Але через тиждень волосся почало сипатися. Спочатку трохи на гребінці, в душі. Я подумала, ну, після освітлення це логічно. Потім пучками. Подушка вранці ніби покривалася тонким шаром моїх локонів. Через місяць я вже носила хустки. Образ нової себе здавався далеким кошмаром. Я пішла до трихолога. Вона довго оглядала шкіру голови, акуратно чіпала коріння, переглядала під лампою і дерматоскопом. Потім зітхнула і сіла навпроти мене. «Катю, у тебе почалася